Добрий день вам, діти! Пропоную пригадати нашу вправу «Весна». Під тему сонечко ми будемо аплодувати і зустрічати сонечко голосно. І як ще? Молодці, діти! Тихесенько, тихесенько, дуже добре. А коли тема птахів, ми будемо з вами, молодці, літати. Третя тема у нас буде вітерець. Ми з вами будемо дмухати на наші долоньки. Дуже добре. А як же ми з вами покажемо наш дощик? Так, ми будемо плескати по нашим колінцям. Дуже добре. Тепер давайте під музику. Наше сонечко зійшло. Аплодуємо. Дуже гучно. Тихесенько, тихесенько, молодці, дуже добре. Ось наші пташки вилетіли. Ми всі з вами літаємо, літаємо, літаємо до гори, донизу. Хтось може навіть порухатись по вашій кімнаті. Молодці. Тепер ми зараз знову сонечко. Дуже гучно аплодуємо. Вітерець почався. Знову вийшло сонечко. Тут у нас хмаринки, дощик пішов, молодці. І знову у нас виглянуло сонечко. Так тихесенько, тихесенько аплодуємо. Пташки наші вилетіли і літають.
Молодці! Тепер послухайте ще один музичний твір. Так, вірно. Це пісня «Гей, весна іде», наша з вами весняночка. Зараз ми з вами її будемо співати на такий звук А. Послухайте. А. Давайте разом зі мною. А. Тепер самі. А. Самі. А. Самі. Молодці! Зараз нагадаю вам наші три куплети. Перший. Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце ллє, світло золоте. Другий куплет. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки. І третій куплет. Хвиля вітерцем радість нам несе, йде весна чарівна, оживає все. Зараз ми з вами заспіваємо її. Граю вступ. Перший куплет. Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на полях сонце ллє, світло золоте. Програш. Другий куплет. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки. Програш. Третій куплет. Хвиля вітерцем радість нам несе, йде весна чарівна, оживає все. Молодці! До побачення, діти! До наступних зустрічей!